Мене матуся вчила вишивати узори й квіточки на полотні, традиції навчила пам'ятати, пісні народні, світлі, ясні і рідну мову, світу, солов'їну, жарти, думи, чарівні казки, любити вчила рідну Україну, її ліси, поля, красу, стежки. Любов до всього дітям закладала, красу довкілля змалечку вела. Мені рушник на щастя вишивала, на добру долю у житті дала. Подарувала ще й сорочку вишиванку, що оберегом стала на путі, і це зі мною буде до останку. Це найдорожче у моєму житті.